А що ж таке азартні ігри? І наслідком чого це є у сучасних умовах? А я вам одразу скажу, що це тренування. Тренування різного роду навичок, фізичних, інтелектуальних. До прикладу, візьмемо шахи. Ну, очевидно, що вони тренують. Візьмемо біг, візьмемо той же ж самий якийсь там боулінг, карти, до речі. Тренують когнітивні різного роду здібності, зворотній зв'язок отримати, невербальку зчитувати у інших, а також управляти своїми емоціями. Коротше кажучи, різного роду азартні ігри, повторюсь, це тренування. Тренування до реального життя. Можливо, зараз люди більше занурились тільки у виключно ігри і забули, що це просто перша сходинка, що це просто тренувальний такий аспект. І дехто взагалі не виходить з нього. Тобто тренується, тренується, але ніколи не дає собі можливість зробити крок у справжнє життя і розпочати натреновані навички реалізовувати у справжньому житті. А що гадаєте ви, наскільки азартні ігри та й взагалі ігри є продовженням тренування навичок?